Вітаю! Я Євсюкова Юлія Михайлівна, вчитель початкових класів Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісімнадцять імені Дмитра Чернявського. Запрошую вас на урок математики у першому класі. Тема уроку – розрядні числа, порівняння чисел, розв'язування задач. На початку уроку пропоную посміхнутися один одному і у відповідь отримаємо посмішку смайлика. І разом зі смайликом порахуємо десятками в порядку зростання. Промовляємо разом. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Числа, які ми з вами тільки що назвали, це десятки або по-іншому розрядні числа. І сьогодні на уроці ми будемо читати, записувати та порівнювати розрядні числа і розв'язувати задачі. Давайте пограємо в гру. Допоможемо дітям знайти відповідний м'яч. На м'ячах записані розрядні числа. Який м'яч повинен обрати перший хлопчик? У нього записано один десяток, м'яч десять. Три десятки – тридцять. П'ять десятків – п'ятдесят. Чотири десятки – сорок. Вісім десятків – вісімдесят. Молодці! Дякую! Ми допомогли дітям обрати свій м'яч. Рухаємося далі. Відкривайте підручники. І на сторінці дев'яносто сьомій давайте подивимося на завдання перше. Нам з вами пропонують назвати пропущені числа. Дивимося на зразок. десять – це один десяток. двадцять – скільки десятків? Два десятки. Далі дивимося. сорок – чотири десятки. п'ятдесят – п'ять десятків.
сімдесят – сім десятків. сто – десять десятків. Ми з цим впоралися, рухаємося далі. Сьогодні ми з вами будемо вчитися порівнювати розрядні числа. Ми вже вміємо порівнювати числа першого десятку і знаємо, що один менше, ніж три. І, відповідно, один десяток буде менше, ніж три десятки. А як же порівняти десять і тридцять? десять – це один десяток, тридцять – три десятки. Відповідно, десять менше, ніж тридцять. десять і один десяток. Це одне й те ж число, однакова кількість. Тому десять буде дорівнювати одному десятку. Давайте порівняємо наступні запропоновані числа. тридцять чи чотири десятки. тридцять – це три десятки. тридцять менше, ніж чотири десятки. сорок менше, ніж п'ятдесят. сімдесят більше, ніж п'ятдесят. Рухаємося далі. Перед вами записи нерівностей. Нам потрібно з вами обрати лише правильний запис. Відкрийте ваші зошити, відступіть чотири клітини вниз, одну клітинку вбік, поставте крапочку. В цій клітинці ми будемо з вами писати. Подивіться уважно на запропоновані нерівності і оберіть правильні. десять менше, ніж двадцять. Записали. Клітиночка вниз. Наступна нерівність. тридцять більше, ніж двадцять. Клітиночка вниз. сорок дорівнює сорока. сто більше, ніж дев'яносто. У нас з вами залишився запис сімдесят менше, ніж сорок, тому що це невірно. сімдесят більше, ніж сорок. Ручки поклали. І давайте дамо можливість нашим оченятам відпочити.
Рухаємося далі. Пропоную розв'язати задачу. Вежа складена з червоних і зелених кубиків. Яких кубиків більше і наскільки? Порахуйте, скільки червоних і скільки зелених кубиків. Червоних шість кубиків, зелених п'ять кубиків. Головними словами цієї задачі будуть колір кубиків. Зробимо короткий запис умови цієї задачі. Червоних шість, зелених п'ять. Яких кубиків більше? Червоних більше. На скільки більше? Давайте з вами розв'яжемо цю задачу. Згадаємо, для того, щоб знайти, наскільки одне число більше чи менше від іншого, треба від більшого відняти менше. шість більше, ніж п'ять. Щоб розв'язати задачу, треба від шести відняти п'ять. шість мінус п'ять дорівнює один. Відповідь: на один кубик більше червоних, ніж зелених. Запишіть розв'язання цієї задачі. Рухаємось далі. Наступна задача. Діти збудували стіну з цеглинок. Давайте порахуємо, скільки було цеглинок. десять. Одна цеглинка впала. Скільки цеглинок залишилося в стіні? Головні слова – це було десять цеглинок. Впала одна цеглинка. Залишилося невідома цеглинок. Давайте розв'яжемо цю задачу. Це задача на знаходження різниці. Щоб знайти, скільки цеглинок залишилося, треба від того, скільки було, відняти кількість, яка впала. Запишіть розв'язання і відповідь в зошити. Давайте відпочинемо і порухаємося.
Продовжуємо працювати. І завдання для самостійного опрацювання матеріалу. Перед вами написані числа, і їх треба порівняти. Ви зараз поставте відео на паузу, запишіть в зошиті числа, порівняйте їх, а потім, коли ви закінчите виконувати роботу, продовжіть перегляд відео. Давайте порівняємо, що вийшло у вас з моїми відповідями. Якщо у вас все так, як у мене, ви молодці, у вас все вийшло правильно. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися порівнювати розрядні числа, повторили, як розв'язувати задачі. Наш урок з вами закінчено. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, ви всі просто молодці. Дякую за урок. До зустрічі!